Солі можна розглядати як продукти заміщення атомів гідрогену кислоти на метал. За стандартних умов усі солі – тверді кристалічні речовини різного кольору. Солі мають велике значення для добування багатьох металів, мінеральних добрив, фарб, скла, мийних засобів, кислот тощо. Деякі з солей добре відомі нам з повсякденного життя. Ознайомтеся зі зразками солей.